Майже 4 роки тому в Україні стартувала партнерська робота Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів Агентства США з міжнародного розвитку та Міністерства культури і туризму України з метою технологічно забезпечити сучасну бібліотеку, на підтримку якої фундація Білла та Мелінди Гейтс надала грант на суму 25 мільйонів доларів США. Забезпечена сучасними інформаційними носіями бібліотека у Білгороді-Дністровському – це сьогодні справжня реальність. Поступово відходить у минуле застаріле уявлення про скарбницю знань. Книгозбірня на часі – це потужний комунікаційний центр.
Компьютеры нам поставили только в конце ноября месяца, но мы уже очень многое сделали. Открыли университет третьего возраста, в котором сейчас у нас учатся 63 человека по списку, но вообще-то учатся больше.
Бібліоміст співпрацює з Українською бібліотечною асоціацією, центральними та місцевими органами влади та бібліотеками по всій території України, щоб допомогти ефективніше задовольняти потреби місцевих громад завдяки навчанню та використанню сучасних технологій. Білгород-Дністровський розташований на узбережжі Дністровського лиману та Чорного моря. Щорічно сюди приїздять не лише українці, а й іноземці, для того, аби відпочити на узбережжі теплого та сонячного краю. Історично так склалося, що переважна більшість акерманців – це люди похилого віку. Тому реалізація та впровадження проекту «Бібліоміст» у Білому місті на Дністрі спрямована на допомогу саме цієї категорії читачів.
Мне приходится трудно, но мне очень интересно, потому что нам действительно сначала объяснили, рассказали, что, как, и мы потихонечку, потихонечку втягиваемся. Именно проявляется интерес. И то, что казалось раньше уже там вообще ничего невозможно сделать, мы сейчас уже чему-то учим.
Люди поважного віку зізнаються, що з впровадженням інновацій в розвиток бібліотечної системи, а саме робота в інтернет-мережі, у них з'явилася можливість поглиблено ознайомитися із законодавством України, яке захищає їх права, отримати безкоштовну юридичну консультацію з будь-яких питань та навіть зареєструватися у черзі для отримання виплат колишніх вкладів СРСР. Окрім вищезазначених змін, читачі відзначають, що нарешті у них з'явилась можливість спілкуватися зі своїми дітьми, внуками та родичами, які проживають за кордоном.
Для меня нужно было научиться выходить в интернет, создавать свой сайт и на этом сайте общаться с внуками и детьми. Я тоже очень благодарна, потому что для нашего бюджета пенсионного это очень большая помощь. И внимание, и общение очень важно, что мы приходим сюда, общаемся друг с другом. Это тоже немаловажно, потому что очень много пенсионеров одиноких на сегодня.
Печатать и играть дурака я умела, а все остальное надо было научиться.
Вік живи, вік навчайся, говорить народне прислів'я. Навчання – це завжди цікаве заняття. Проте шлях до пізнання нового завжди тернистий та нелегкий, і осягнути його здатен лише той, у кого є непереборне бажання навчатися.
Сьогодні у нашому місті діє чотири книгозбірні, які обладнані сучасною комп'ютерною технікою, що дозволяє акерманцям мати вільний доступ до електронної інформації. Самі ж бібліотекарі пройшли комп'ютерно-інформаційні курси та вміло користуються новітніми технологіями, що сприяє якісному обслуговуванню відвідувачів. Наразі вони тричі на тиждень навчають людей поважного віку оперувати в електронному світі інформації. Найстаршому слухачу курсів 81 рік. Він із задоволенням вивчає програми інтерактивного спілкування. По завершенню навчання кожен слухач буде вміти самостійно займатися пошуком інформації у всесвітній мережі інтернет.
Есть у нас группы, которые вообще не знали компьютер, вообще они первый раз их видят. Те работают с тренажерами клавиатурными, то есть они учатся, запоминают клавиатуру, и потом уже печатание текста, то есть они немножко отстают. Они идут, потому что люди разного возраста, им это тяжело иногда. Кто-то когда-то печатал на машинке, тем немножко <laughs> легче. То есть такие вот моменты, нюансы.
Отож сьогодні, завдяки перемозі у програмі «Бібліоміст», Білгород-Дністровська централізована бібліотечна система активно розширює інформаційні можливості публічних бібліотек, покращує матеріально-технічну базу книгозбірень, що сприяє розвитку ресурсної бази бібліотечної асоціації для ефективнішого представлення інтересів бібліотек та бібліотекарів. А найголовніше, що у простого населення від старого до малого з'явилася можливість безперешкодно отримати доступ до будь-якої інформації в інтернет-мережі.